Аллилуйя, аллилуйя.
Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. І це сеанс духовної енергетичної чистки. Для того, щоб прийняти енергію світла, божественних сил, яка незримна вібрація і передається кожному глядачу, який скаже «приймаю», скажіть «приймаю», або скажіть слово «амінь», чи напишіть слово «амінь» в коментарях.
Блаженни, яже избрал и приял еси, Господи. Аллилуйя,
У цьому відео я буду зцілювати душі своїх читачів читанням Святого Євангелія від Іоана.
Память их в род и род. Аллилуйя,
Глава перша. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога, все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям, і світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, що вірують в ім'я його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися, і Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, бо раніше мене був, бо раніше від мене був. Я Любомир, той, що несе любов і мир. Я Богоявленський, Боже об'явлення.